Це наше славне містечко Кагарлик, якщо хтось не знає і, можливо, дивиться нас із далеких країв. Кагарлик за 80 кілометрів від української столиці Києва. 16 листопада в Україні відзначається професійне свято День працівників радіо, телебачення і зв'язку. А чому саме 16 листопада? А тому, що саме в цей день, у 1924 році, у тодішній українській столиці Харкові вийшла в ефір перша передача українського радіо. По всьому місту Харкову тоді були поставлені рупори динаміки, як радіо. І от із цих рупорів зазвучало: «Алло, алло, говорить Харків, говорить Харків». І після цього пролунав невеликий концерт. Так і була започаткована історія українського радіо. Дуже довго радійники билися над тим, щоб звук радіо був чистим. Студію вони обкладали дровами, обставляли глиняними глечиками, оббивали якимись неймовірними тканинами. А тоді врешті поцікавилися в одного кавалерійського командира, як йому вдається йти в розвідку із конями і щоб не було чутно цокоту їхніх копит. А кавалерійський командир сказав, що вони обгортають копита кінські шматками попон. Так і зробили. Першу студію українського радіо оббили шматками чотирьох кінських попон і дістали пристойний звук. Адже мікрофони тоді ще були слабенькі, на жаль, їх навіть не було. Інколи користувалися для запису радіо телефонними трубками. Це було давно. А що ж у нас? Зараз за моїми плечима споруда Укртелекому. Тобто зв'язківці там сидять наші колеги, які забезпечують технічний вихід в ефір передач районного радіо. Районне радіо, наскільки ми можемо знати, започаткувалося у Кагарлику у 1970-х роках. Його вели перші люди, я їх назву, Іван Миколайович Кузуб, потім Катерина Павлівна Руденко, потім був Петро Павлович Осипенко. Всі вони працювали тоді у редакції районної газети, тому що радіо було прикомандироване до районної газети. Потім естафету перейняла від них Катерина Петрівна Вовк, яку в районі багато хто називав жартома радіонянею. А в 92-му році, коли створилося районне телебачення, то радіо передали від газети вже у телестудію. І вже телестудія ТБ «Кагарлик» готувала передачі для радіо і для телебачення. Хочу також згадати довголітнього диктора районного радіо в ті часи. Наші слухачі старшого віку мають пам'ятати Антоніна Петрівна Ворона-Довгаль. Її голосом були озвучені практично всі випуски новин, які готував тодішній директор і він же редактор телерадіостудії Олександр Карпенко. І якщо щось начальству не подобалося, викликали Карпенка на килим. Ну, врешті таки влада зробила свою чорну справу. Витиснули його з району у 98-му році. Сьогодні він Є одним із редакторів всеукраїнської газети «Сільські вісті». Ті товариші, яких я назвала, дехто вже пішов в засвіти, дехто на заслуженому відпочинку, а дехто просто виїхав з Кагарлика і їхньої долі я не знаю. Але тим не менше ми їх пам'ятаємо тому, що колись у 70-ті роки вони започатковували Кагарлицьке районне радіо. Сьогодні ми саме звідси йдуть наші передачі радіо, які ви чуєте, шановні глядачі, ось із приміщення Укртелекому. Ми вдячні колективу цієї лінійно-станційної дільниці номер 2 Київської філії Укртелеком, так вона сьогодні називається, і керівнику Павлу Фоменку. Сподіваємося, що наша співпраця й далі буде плідною. Але у нас створюється таке враження, що проводове радіо помаленьку звужується його мережа. Люди роблять ремонти, обрізають радіодроти. І це прикро, друзі, тому що та інформація, ті матеріали, які йдуть на проводовому радіо, а в основному це український перший канал, на ФМах ви їх не почуєте. Ми повинні пам'ятати, що інформація, яку ми одержуємо, і робить нас тими, значною мірою, ким ми є. Гібридна війна на Сході спричинена чим? Викривленою, брехливою інформацією, якою зомбували російські журналісти жителів Сходу. Тож, слухаймо українське радіо, слухаймо районне радіо і пам'ятаємо, що хто володіє інформацією, той володіє світом. Ми почали з радіо, тому що саме радіо дало поштовх святу, яке відзначається в Україні з 1994 року. Але перейдемо до телебачення. Тільки но ви бачили молотильно-очищувальну башту на Кагарлицькому елеваторі. Колись на зорі історії Кагарлицького телебачення саме там телебачення звідти передачі записані на аналогових касетах. Якщо ми трошки зазирнемо в історію взагалі телебачення, то 6 листопада 1951 року можна вважати днем народження українського телебачення. Тоді у Києві на Хрещатику 26, де сьогодні знаходиться українське радіо, за велінням Хрущова, є поважної руки Сталіна, який тоді 43, 26 листопада 1951 року пройшла перша українська телепередача. Це був, власне кажучи, фільм «Велика заграва». А вже наступного дня викотили камери прямо на Хрещатик і вели пряму трансляцію жовтневого параду. Цікаво, що на таке спромоглися у Москві лише через кілька років. А ще цікаво, що тоді в Києві було Послухайте, 660 телевізорів на весь Київ. Кожний власник був зареєстрований, платив податок 10 радянських рублів і був приписаний до якогось певного ательє. Ось такою був початок історії українського телебачення. Ну, а кагарлицьке телебачення започаткувалося 30 грудня 1992 року. Саме з тієї башти, яку ви тільки не бачили в кадрі, пішла в ефір перша передача. Був це випуск новин, побудований на місцевому матеріалі. Першим директором телестудії був Олександр Карпенко, а власниками Анатолій Яременко, Володимир Мельниченко і всюдисущі, і сьогодні ще працюючи на телестудії, найветераністіший з її колег Сергій Коник. Ось такий був перший склад кагарлицького телебачення. Невдовзі передавач перенісся на радіорелейну станцію. Зараз ми перебуваємо неподалік траси Кагарлик-Ржищів. Саме неподалік цієї траси стоїть наша улюблена релейка, яку ви тільки не бачили, станція радіорелейного зв'язку. Саме звідси сьогодні, поки що в ефір, ідуть хвилі кагарлицького телебачення. Сюди ми привозимо диски з записами наших передач, і вони розповсюджуються у діаметрі більше 50 кілометрів від Кагарлика. Тобто ми охоплюємо не тільки Кагарлицький район і місто Ржищів, а також і частину Миронівського, Таращанського, Рокитнянського і навіть Обухівського районів. Ось така вона наша релейка, наша місцева Останкінська вежа.
Зараз ми перебуваємо у середині радіорелейної станції, звідки йдуть в ефір наші передачі. Тут постійний шум, і тому я змушена говорити доволі голосно, хоча, звичайно, перекрити його не можу. У свій час, коли ми починали працювати, ось такі касети, аналогові касети, на них ми писали наші передачі, і їх оператори ефіру вставляли у відеомагнітофони, і тоді вони розносилися по нашому ефіру. Ну а сьогодні ми працюємо поки що на ось таких дисках. Їх усі знають, хоча і це сьогодні вже не останнє слово техніки, молодь це добре знає. Бригада операторів ефіру і очолює її Анатолій Горобець, наш давній партнер діловий. Сьогодні тут на зміні Валентин Демиденко. Ми без них, без хлопців із операторів, із бригади операторів ефіру обійтися не можемо, тому що вони технічно забезпечують вихід в ефір передач районного телебачення. Ось це студія районного радіо і телебачення. Тут ми готуємо наші передачі для радіо і телевізійного ефіру. Втім, я більше не буду вас стомлювати розмовами, а скажу, що ми свідомі своєї місії. Кажуть, що засоби масової інформації – це четверта влада. А я скажу так, не перші журналісти і не четверті, ділить місця, не дійдем до пуття, ми там, де всі, і смертні, і безсмертні, на гребені одвічного життя. Ми намагаємося бути на гребені цього життя, друзі, і давати вам інформацію, яка б допомагала вам володіти світом.